Меридіан Черновіц Святослав Померанцев, український поет, письменник, перекладач Сергій Жадан, координатор проекту Юрія Пилипчук та Семен Померанцев, син пана Святослава. Прошу.
Добрий день. Дякую, що прийшли на нашу коротеньку таку прес-конференцію. Насправді все написано тут на банері. Сергій поруч, є нова книжка. Ми щасливі, вирушаємо в тур з презентаціями 33 міста України. Сьогодні, під час війни, ми, Міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц» та літературна корпорація, звичайно, також трошки змінили свою діяльність, і ми будуємо такий майданчик для спілкування журналістів, письменників, інтелектуалів, студентства, викладачів. Тому 33 майданчики по Україні протягом квітня та травня будуть нами зорганізовані по всій Україні. Дякую, і зараз Сергій саме.
Доброго дня, друзі. Я думаю, що для кожного письменника вихід нової книги – це важлива річ, важлива подія, якої він чекає. Але і в мене це далеко не перша книга, в мене вже їх вийшло штук 20 в Україні. Але вихід цієї книги справді для мене надзвичайно важливий. Я дуже чекав на цю книгу, тому що вона писалася за особливих обставин, особливий час, в доволі такий непростий час. І ці вірші справді вони писалися якось трішки інакше. Мені здається, вони і написані інакше, вони дещо інші. І дуже хотілося побачити її в паперовому вигляді. Надзвичайно тішу, що вона нарешті з'явилася. І, власне, коли ми планували із Святославом, із Юлею ці зустрічі, презентації, ми подумали, що добре було б зробити їх максимально, якомога більше. Тому що в сьогоднішній всій цій ситуації можливі два варіанти поведінки. Можна сидіти вдома, дивитися новини і панікувати. Панікувати, боятися, ненавидіти, впадати у відчай, впадати в зневіру, впадати в страх, а можна щось робити. Робити щодня, підтримувати своїх співвітчизників, підтримувати людей, яким це потрібно, підтримувати людей, яким сьогодні важче. А сьогодні є велика кількість людей, яким по-справжньому важко і які потребують нашої <clears throat> допомоги, нашого співчуття, нашої солідарності. Тому ми вирішили не оминати міста ні на сході, ні на заході, ні на півдні України.
Будемо у всіх обласних центрах, а крім того, будемо ще в менших містах. Зокрема, тут є такий рядочок 6 міст Луганщини. Я думаю, ми в травні поїдемо якраз ті містечка, куди загалом ніхто не доїжджає, в які не приїжджають ні письменники, ні музиканти. От ми спробуємо якось надолужити це і будемо виступати в таких от невеличких містах на українсько-російському кордоні. Говорячи про книгу, книга складається з двох частин. Перша частина – це 60 віршів, які були написані десь протягом минулого року півтора. А друга частина – це переклади. Переклади з Чеслава Мілоша. Я Мілоша раніше перекладав, а просто в якийсь момент зрозумів, що його вірші, написані в 40-х роках під час, власне, Другої світової війни, 43-й, 44-й, 45-й рік, є в нього такий цикл, називається «Голоси бідних людей». Ці вірші надзвичайно суголосні подіям в Україні, сьогоднішнім подіям. Ці вірші якось надзвичайно болюче і гостро звучать в контексті саме української війни, українсько-російської війни. Тому я, власне, переклав їх трішки більше, цих віршів, і фактично от Мілош теж присутній в цій книзі. Мені здається, що, ну, з одного боку, всі війни, вони подібні. Всі війни подібні, нічого нового людство в цьому плані не вигадує. Всі війни криваві, всі війни цинічні, брудні, а головне і найжахливіше, що на всіх війнах гинуть люди, а люди гинуть завжди однаково. І тому от важливо показати, мені важливо було показати цю от літературу, цю от поезію Мілоша, ті речі, які він проговорював кілька десятків років тому, ті речі, які були актуальними тоді і які, на превеликий жаль, не втратили актуальності і на сьогодні. Це, власне, те, що стосується книги. Якщо у вас потім будуть якісь питання, з радістю на них відповім.
Так, а зараз попрошу Юлю, не Юлію. Юля курувала цим проєктом з презентаціями.
Доброго дня. Отже, в рамках проекту ми плануємо відвідати 33 міста України. Це будуть всі регіональні центри, а також 6 прифронтових міст. Як зазначив вже Сергій Жадан, це міста Луганської області. В рамках проекту ми плануємо переважно 3 події в кожному місті. Це зустріч зі студентами місцевого вузу, прес-конференцію для регіональних ЗМІ та вечірню презентацію, дискусію книги. Якщо бути точнішим, ми проведемо 25 зустрічей зі студентами, 20 прес-конференцій та 32 вечірні виступи. Одним з наявних результатів проекту буде написання Сергієм Жаданом для «Української правди життя» серії колонок про міста України, які він відвідає.
Це називатиметься «Від сходу до заходу 33 міста Сергія Жадана». Ну і наостанок сам розклад проекту. Отже, 30 березня Харків, 31 Полтава, 1 квітня Дніпропетровськ, 2 Запоріжжя, 3 квітня Кривий Ріг, 4 квітня Кременчук, 6 Кіровоград, 7 квітня Черкаси, 8 квітня Чернігів, 9 Суми, 14 квітня Ужгород, 15 Івано-Франківськ, 16 Львів, 17 квітня Острог, Рівне також 17 квітня, 18 Луцьк, 19 Тернопіль. З 22 до 25 квітня Сергій Жадан виступить в Києві в рамках фестивалю «Книжковий арсенал». Далі 27 квітня Житомир, 28 Вінниця, 29 квітня Хмельницький, 30 Чернівці, 1 травня Кам'янець-Подільський. З 8 до 11 травня ми плануємо відвідати міста Луганщини. Далі 12 Маріуполь, 13 травня Херсон, 14 травня Миколаїв та 15 Одеса. Наразі це все. Дякую.
Так, ну і я приїхав з сином Семеном, і син щось хотів також сказати.
Я би хотів вам зачитати на пам'ять віршик Сергія Жадана.
Да?
Я народився в найкращому місті, мені було весело, хоча й тяжко, і коли ви дивилися останні вісті, я добивав останню затяжку, і коли купували собі попкорн, щоби пересидіти дефолт і негоду, я продавав свої внутрішні органи, щоби не здохнути від злості і голоду. Моє місто – пластик із гіпсокартоном, табак, порошок і суворі портвейни. Хто міг звалити, той давно за кордоном торгує піцею, чистить басейни, свобода совісті, відкриті ринки, ловіть свій шанс. Все може статися. Я залишаюсь прогрібати будинки, щоби вам було куди повертатися. Вдача моя сидить на плечі, китайські гетри, партизанські мечі, китайський одяг, в'єтнамська мівіна. Я залишаюся, моя країна. А ті, що хочуть наглядати за мною, справляють, як вміють, солодке враження, ховають від мене свою параною і говорять мені про загальне покращення, все розуміють і вміють пробачити, здають паспорти, збирають пожертви. Я б теж хотів звалити, але хочу побачити, як вони будуть один одного жерти.
Так, дякую, Семен. І перед тим, як відповісти, мабуть, є запитання, я хочу сказати, що цей проєкт з презентаціями в 33 містах нам допомогли зробити Міжнародний фонд відродження.
Польський інститут, Інститут книжки Польща і наші інформаційні партнери – це «Українська правда», Громадське ТВ, Громадське радіо, журнал «Країна», газета по-українськи і газета UA, а також літературний центр Пауля Целана в місті Чернівці. Дякую, якщо є запитання, то Сергій з задоволенням відповість.
Дуже дякую вам, друзі. Колеги, чи є запитання? Секундочку.
Добрий день, Наталка Северин, Радіо Ера. У мене скоріше не запитання, а прохання. Чи б могли ви хоча б трохи, хоч якийсь уривочок зачитати?
Почитати?
Так, будь ласка.
Та, давайте почитаю. Да, чому ні? А в нас є час? Трішки, да?
Є час, так.
Звідки ти, чорна валко, пташина зграя? Ми, капелани, мешканці міста, якого немає. Прийшли сюди, принесли покору і втому. Передай своїм, що стріляти більше немає по кому. Наше місто було з каменю та заліза. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілим. Жінки в нашому місті були дзвінкі й безтурботні. Їхні пальці вночі торкались безодні. Джерела в місті були глибокі, наче жили. Церкви були просторі. Ми їх самі спалили. Найкраще про нас розкажуть могильні плити. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов, стискай лищата. Тебе ж капелани й вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це ненавмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі бодай щось, чого не скажуть в новинах. Добре, давайте я розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розплата. І невинних вона, до речі, теж чекає по тому. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Чому саме ви потрапили до темних потоків? Потрібно було уважніше читати книги пророків. Потрібно було оминати пекельні діри. Для мирянина головне не бачити в дії символи віри. Пам'ятаєте, що сказано в пророків про біль і терпіння? Про птахів, які падають на міста, мов каміння. Ось саме тоді і починається власне втрати. В кінці там взагалі погано. Не буду навіть розповідати. Яка між нами різниця? Як між приголосними і голосними. Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. Ніхто й ніколи в цьому житті не мине розплати. Я завжди говорю про це своїм, коли не маю чого сказати. Я не знаю нічого про неминучість спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам бути. Я говорю про те, що кожному з нас властиво. Якби ви знали, як нам усім не пощастило.
Дякую, пане Сергію.
Чи ще є запитання, колеги? Тоді в мене ще одне питання. Підкажіть, будь ласка, де можна буде придбати цю книжку всім охочим?
А як це називається? В книгарнях України. Я думаю, вона з'явиться десь ближчим часом. Зараз вона друкується, це сигнальний примірник, а вже в Харкові в понеділок вона буде от в продажі. Тобто, перш за все, її можна буде придбати на презентаціях, і там, очевидно, вона буде коштувати дешевше, тому що це буде від видавництва. А в книгарнях, я думаю, десь наступного тижня вона теж має з'явитися.
Дуже дякую вам.
Меридіан добре працює, в них хороша система дистрибуції. Я думаю, що в більшості міст України вона буде. А там ще питання, здається, було.
Ще питання, так.
Доброго дня, Людмила Микитюк, Новини культури. А який тираж книги вашої?
А тираж, наскільки я розумію, не фіксований у нас, так?
Що?
Скільки?
Ну я пока.
А, 5 тисяч. 5 тисяч. Ви ж розумієте, з Меридіаном чим добре працювати, що це не машина, а це живі люди. І я думаю, що якщо ми, коли ми, коли, не якщо, а коли ми продамо перші 5 тисяч, ми додрукуємо наступні 5 тисяч. Але починаємо з 5.
Газета «Факти», Віолетта Кіртока. Скажіть, будь ласка, які 6 міст Луганщини ви б хотіли, де ви хотіли б виступити, побувати, які вас цікавлять, бо ви багато де були?
Ну, я дуже хочу приїхати в свій рідний Старобільськ. Ми вже домовлялися там із бібліотекою, і з місцевими активістами. Я думаю, точно, напевно, буде Старобільськ, а інші міста ми ще не знаємо. Ми, власне, шукаємо людей на місцях, які були б зацікавлені нас прийняти. Зазвичай же їдеш туди, де тебе хтось чекає, де є люди готові взяти на себе ці такі організаційні турботи і клопоти. Можливо, в Щастя заїдемо, можливо, на Айдар. Я думаю, що перед нашими військовими обов'язково будуть виступи. Якось так.
Колеги, чи ще є запитання? Запитань немає. Дуже вдячні вам.
Спасибі вам, дякую вам і за модерацію, і вам за питання. І я, користуючись нагодою, ще хочу таку річ сказати. У нас сьогодні концерти з собаками і з Козак Систем. Козаки презентують новий диск о 8 годині в клубі «Атлас». Всіх запрошую, приходьте, я думаю, буде цікаво. І приходьте на презентацію. Спасибі, до побачення.
Дякую. Всього найкращого.
Президент.